Hi everyone! Это мой новый влог. Я вчера была на день рождения, поэтому мое лицо, ну, немножечко как будто на него сели. Я надеюсь, что моча мене спасе. Сьогодні у нас по плану поїхати в популярний біопарк в Одесі. Я думаю, всі бачили багато тіктоків оттуда є. Ну, все, що в тіктокі, мне, конечно же, интересно. Формат, що не тварини сидять в клетках, а люди. Типу, вас садять в таку клеточку, возять, ви дивитесь, як е, животні ходять в реальній среді. І от такий от форматик цього біопарку. Там дуже багато львов. І саме класне, що там є жирафи. Я жирафів, девочки, ніколи в житті не бачила. Для мене жирафи — это что-то такое, ну, невероятное. Такі тварини, як Safari Vibe. Я була тільки в Дніпрі в якомусь лісному зоопарку, там де три медведя, три кози, э, пару коров, і на цьому зоопарк закончився. І колись ми були, кстати, в київському зоопарку, і там же ж в начале є таке, типу, скульптура жирафи. У мене була надежда, що в цьому зоопарку є жирафи, але там не було жирафа. Там був такий слон, і в одеському зоопарку є слон, але він очень грустно виглядить. Типу, що там він був один, що там, а слони не должны бути одні. Короче, я только расстроилась, у мене була депресія, мені було жалко слона і хотілося плакати. Конец походу в мого зоопарк. Надеюсь, сегодня буде все нормально. І вже прийшов з спортзала, приніс наш еспресо-тонік общий. Я приведу себя в порядок, і ми будемо їхати дивитися на левів. Yes, it's this lion and elephant
Sociable, дружи.
Це правильно, sociable?
and giraffe. Это минутка English. Мій любимый момент макияжа. Я иногда делаю веснушки. Вот так получается. Круто? Я считаю, очень круто. Сейчас приготовим вместе мій салатик.
Я рассчитываю, что мы будем там десь три години, поэтому нужно трамбануться так легонечко, знаете, салатиком з тунцом. Це один із моїх любимих видів таких салатиків. Я роблю собі таку кашку-малашку, плюс бездрожжевий хлібушек, і це дуже смачно. І це мій, кстати, улюблений соус. В принципі, все, що зв'язано з кунжутом, моє любиме.
Перекус таксиста чек. Обзор на outfit of the day safari. Вот такие вот джинсики, чапы у нас остаются и базовый белый топик. Такой для сафари вайба у нас платочек. Вот такой outfit. Взяли з собою таку от кока-колку Zero і кабанос.
Каже, давай тебе романтично покормлю на камеру.
Ром.
Романтично чи нет?
Пока їхати?
Полчаса.
Полчаса, офигеть.
Та це він очень далеко.
Це где-то на краю Одессы, ехать нам где-то полчасика туда-обратно. Но, надеюсь, львы того стоят. Наколада, це мій пипинок. Так, ось ми вже тут, а так от виглядає. Тут такий бик зелений. Коротше, ми тільки зайшли, відразу купили білет на сафарі, тому що він ходить кожну годину, типа, і нам треба зараз за чотири минути успіти. Ми залазимо в таку клітку.
Ось сюди заходимо, і там будуть льви прямо вокруг нас. Це таке екстрім сафарі. <laughs> Клітка. І тут ми будемо тусуватися. Це кладуть, походу, їм м'яско, всякі яблучка. Це ми будемо їх ще ще кормити. Зараз отак от все виглядає, і зараз ми будемо запулюватися і їхати.
Так, ну, по-перше, головне по правилам поведінки парнокопитних, там травоїдні, а потім знову
Їдемо і нам розповідають. То вони.
тут територія, да, побачите, територія та оленів.
Ось тут уже леви.
Офіційно називають, офіційна наступ, а потім ближче їх побачите.
Вони вже біжуть відразу так до машинки.
Верблюд підійшов, ну тут всі, власне, всі парнокопитні. Такі з великими рогами, а, бачите, такі парнокопитні. Вони називаються ватусь. Ну, а такі чорні тут поруч, це водяні буйволи, водяні азійські буйволи. Можете так брати яблуко і його прямо з рук вибивати.
А как он черпать языком или что?
А ви побачите, дайте йому яблуко, він
А ну ладно, я попробую.
Ну давай пробуем.
все вам покаже. Так, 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 так.
Расчесать. Расчесать.
Не переживайте. Фотограф... Да, можете фотографуватись, його гладити, годувати. Він поки не, не в тому настрої, щоб вас клюватися.
У нього така прям щетинка.
Не, у меня
Ну там в нього, да, там далі. А, от його самка підійшла, Кузя, бачите. А там ще їх дитинка підійшла.
А це її малишик. Вот это ребеночек.
Відпочиває. А, вер... е, верблюдиця, а там, да, от ще от.
Ну у нього такий глаз великий. Ми так от їдемо, і вони біжать прямо за нами. Верблюд. Кстати, це сказали нам, що це верблюд, який приїхав з Миколаєва, щоб оплодотворити тут верблюда, родити ребенка, і щоб їм ребенок був Миколаїв в зоопарк. А такий обмін зоопарком, і що тут всі животні в оренду для того, щоб вони могли плодитися. Ми їдемо до левів. Тут є ще такі колеса, а це як їхня територія, але територія достатньо така, типу, як будто би маленька. Я в тіктокі думала, що вона побільше.
А, от цих от, бачите, тут нам. Давай, давай, давай. Нет, мамки свои надо, мамки дать. Булочка, булочка. Його дружина, булочка.
Якщо не слухать правила, будеш вот таким.
Таким от скелетиком. Можна купити корм, щоб їх покормити за сто гривень. Зараз ми купимо. Добрий день. Можна, будь ласка, корм?
Для кого?
А н-
Дивіться варіанти, плюс рибки.
корм для мавп, ну, наверное, коз самое прикольно <laughs> покормить. Кто лучше всего есть?
Всі їдять. И хищники едят, и капуцины, и медведи, и обезьяны.
А ну, а те, що для мавп, ми можемо коз покормити ним?
Яблоко и морковка универсальная.
Можна, да?
Да.
Ні, ми тільки з сафарі. Ми сразу прийшли, нам кажуть, через п'ять минут сафарі. Ми такі: окей, ми туди вже йдемо.
Место вот рядом со мной рыбки, если уже тут при.
Прикол в тому, що тут є услуга сімсот гривень стоїть селфі з жирафом. Ти можеш з ним сфоткатися, можеш його погладити, можеш його покормити. Но жираф — це реально була моя мечта. Він, він прям дуже гарний. Прям вообще. А оце те місце, ти, походу, ось, ось сюди отак от заходиш, його звуть, і ти на цьому п'єдесталі фоткаєшся, типу, з жирафом. Ну, мені надо селфі з жирафом за сімсот гривень? Кирил каже, що ні. Вот это, бачите, це Кевін з Мадагаскара, а оце от жираф, типу, теж з Мадагаскара. Я вот настолько в шокі, він такий красивий і класний, я, короче, вже вообще не могу. І я даже не хочу нікуди йти, мені хочеться тільки смотреть на жирафов. Кириллу вообще все равно, він сидить собі на лавочці, жде, поки ми підемо до следующего животного.
Жираф як жираф, я на обезьян хочу подивитися. Но на одну я дома дивлюсь, конечно, постоянно.
Кто хочет кушать, друзья? Давайте, let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go, let's go. Да, давай, давай, давай. Друг. Оп. Кушать. Оп. <laughs> Да, в руку.
А, забрав, я не побачив.
Давай, следующий, следующий. Следующий.
Тепер всім надо дати. Кидай просто.
Давай, оп. Оп, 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 оп.
Чи даже таке чувство, що в того шапка слева.
Ом, ням, ням, ням.
А у них всіх таке чувство, що всі.
А чого вони так крутяться смішно? Це такого пенечка надо кормить животных. Сейчас еще один прибіжить. Так, а це лемури, і до них теж щоб можна зайти, но за п'ятсот гривень. Так як я по гороскопу Козерог, я обязана кормить своих сородичей, и ще я и родилась в год козы, как бы, поэтому козы мой, мое тотемное животное. Кто хочет кушать? Ням-ням-ням-ням.
А те на всіх не хватить, диви.
Девочки, кто сегодня в клуб? Тем временем, <laughs> девочки.
Диви, що він тебе не вкусив.
Це для обезьян осталось. Расходимся. Это я малышам дам. Оп. Э, ладно, вот этому тоже. <laughs> Він прям вот так вот хочет, типа, хлоп. О, ну! Ладно, я не знаю, як жити. Ой. Це кенгуру, наприклад. Я кенгуру представляла набагато більше, кстати.
Диви.
Фотографії бомбові. Вау, очень красиві фото. Галерея, як у того самого папи. То сфоткать, то фоткать, буде сімейний архів. Блін, там одно яблуко застряло.
Ти не видиш його.
Да, надо руку только засунуть. Він, він рот відкриває, ти бачиш?
Я бачу. А давай я так собі. Видно тут буде?
Да. Если б я такого побачила в лісі, то, конечно, би обкакунькалась чуть-чуть. А тут такий милий, пушистий, хороший. Рычить.
Це, це не він, це сусіди ричать.
А. Ну, там дуже красивий прям. Зараз такі пуми, тигри, вони більше сплять. І вообще ми всегда, коли ходимо в зоопарки, тигри вічно сплять. Вони такі ліниві, розважливі, їм, ну, не хочеться нічого. А це медведь, я перший раз бачила, кстати, щоб не спав, і ми його покормили даже. Це ті Тімони Пумби. Оце, короче, Тімони. Вот это Тімони. Бачить наш корм, і він уже стоїть біля цієї штуки і засовує туди прям руку.
Оп, словив. Взяв, подивився ще й. Він так взяв і роздивився його.
Диви, дивіться, вони зараз всі біжать на Кирила корм. Ось цей вообще, дивіться, так заліз.
Диви, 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 диви.
Прям наверх.
Будеш? Хто хоче? А воно цар іде.
А це їх самий главний бібізян. Такий от краснопопий.
Будеш?
Он тоже хоче. Опа! Він палку взяв якусь.
Е, так я ти вже кинув.
Я таке вообще перший раз бачу. Дивіться, це ребеночок, він буде ще смоктати її сісю. Дивіться, вона тягає, не дає йому. Боже, ти типу кушає, і в неї сісю. Перевіряє прям. Отак от прям достає. І перевіряє, типу, що у неї там. Як... О, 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 офігеть, вона що то скалиться на нього. Як Сімбо, типу, помните, був такий вождь у них? І він дуже похож на нього. Ну, типу, це як він в реальній житті. Подивіться, який це вообще.
А де яблуко осталось? Воно морква є?
А, да, моркву теж, це все для мавп. Девочки, от именно шимпанзе, ось це шимпанзе, вони дуже людиноподібні, прям ти дивишся, ну вони даже ведуть себе як люди.
Ловиш? Іди. Вагати.
У цього даже така от лисина, типу, як у людей. Настільки він людиноподібний. Тут і навіть бегемот, но він вот так вот спить.
Хвостом тільки що на нас.
Да, вот так вот вообще чилить. Вот так вот спить чилово. Ой, <laughs> это после Кока-Колы. Його видно, якщо стаєш наперед,
Він такий великий. Прям вообще. А такі пеліканчики. Тоже красиві. Через скло прям.
Поділись.
Я фанат во всіх зоопарках, це сільські дворики. Сільські дворики — це просто лучше, що може сделать зоопарк. И шимпанзе. Шимпанзе мне тоже очень нравится. Короче, в сельском дворике у нас тут, между прочим, гуси, качки, коняки, кози. Бо тут вообще бестикс. Конечно, трошки грустно, що типу ця конячка одна отдельно почему-то. Міні-петушочок. Я чесно боюсь гусей. Вони можуть мене щипнуть или укусить. І петухи тоже. А вот там, кстати, ще олені даже есть. Гуси на мене теж нападали. Ще знаю, що індюки дуже опасні животні, про них не можна ходити в красному, поэтому індюков я теж боюсь. В принципі, сільський дворик — це для мене е, травма.
Сільські дворики — це просто лучше.
Кури теж на мене нападали.
Небезпечна, непокірна та незаперечна, спокушаю, не ступаєш.
Ми вже вдома, мої руки лизали кози, верблюди, коні і всі тільки що можна, мавпи теж. Е, Я, в принципі, довольна, до сих пор руки не мила. Зоопарк класний, прикольний, но я думала, що там буде все-таки формат, коли реально
Да ну, ты можешь не шуметь?
Я думала, що там реально буде формат, коли е, животні свободні, а ми будемо в клетках. Но по факту це тільки отдельна рубрика, називається вона «Сафарі». Так і виглядало, що ця територія набагато більше. Но по факту, да, це такий огромний павільйон, де льви можуть ходити самі. Але ну, це більше таке, знаєте, під медом, що вони свободні, але все одно по факту вони не такі уж і свободні. І всі остальні животні там просто як звичайний зоопарк, вони дуже ухожені, вони дуже гарні, але все-таки по факту це більше як звичайний зоопарк, де про них класно дбають. Покажись. Кирил заказав. Присядь.
То це я не заказав, це Льова прислав.
Супрема така. Так тебе не видно, присядь. Супрема футболка. Оцениваем. Ну, потресканный принт. Ты хочешь себе оставить таку?
А що, думаєш, ночь?
Ну, то, що принт потресканий разве що. Ну, вообще прикольно. Короче, хотілося б, щоб животні все-таки були, блін, завжди на свободі, но нам сказали, що навіть зараз не залишилося львів, які просто на свободі. Вони в основному всі в заповідниках, вот таких от місцях. Поэтому, да, прикольно, там дуже кльово, животні лайк, очень круті. Але хотілося б, щоб вони, конечно, були все-таки посвободній, і все-таки, щоб не тільки там це була отдельна послуга, там, де ми можемо подивитися животних на свободі, а щоб всі тваринки так жили там як на свободі, як реально самі гуляли, а не частина в клітці, а частина на свободі. Вот так вот.
Это не пойму, мне нравится чи нет?
Ставим пальцы вверх. Всем пока! І не забуваємо, що за коментарі я завжди роблю розыгрыш.